Темою сьогоднішньої лекції є рівняння, які не розв'язуються відносно похідної, і в цьому випадку нам доводиться вводити параметри для того, щоб розв'язати або проінтегрувати дане рівняння. Тобто ми починаємо із рівняння виду f, x, y, y' дорівнює 0. Тобто x – це змінна, y – це функція, яку нам, власне, треба знайти, і y' – це перша похідна від даної функції. Для того, щоб знайти розв'язок даного рівняння, нам потрібно ввести параметр. Ми зараз на прикладі побачимо, як це робиться. Тобто розглянемо ось таке диференціальне рівняння. Y дорівнює y' до квадрату плюс 4y' до кубу. Введемо параметр p дорівнює y'. Тепер перепишемо перше рівняння з врахуванням того, що ми ввели параметр. Тобто y' ми позначаємо через p. Тобто рівняння переписується ось у такому вигляді. Y дорівнює p квадрат плюс 4p в кубі. Диференціюємо дане рівняння. Dy по dx дорівнює y', y' дорівнює p за позначенням, і ми диференціюємо праву частину по х. Тобто 2p dp по dx плюс 12p квадрат dp по dx. Наступним кроком нам потрібно розв'язати дане рівняння. Тобто ми працюємо з ось цим рівнянням, ми переносимо всі доданки в ліву частину, ми виносимо p за дужки і далі працюємо з цим рівнянням. Коли ми винесли p за дужки, ми фактично отримали добуток p на дужку. Тобто це означає, що цей вираз дорівнює нулю тоді, коли або p дорівнює нулю, або вираз в дужках дорівнює нулю. В цьому випадку, якщо p дорівнює нулю, то це означає, ми підставляємо p дорівнює нулю ось у це рівняння, або у це рівняння підставляємо, і ми отримуємо y дорівнює нулю, тобто ми отримали один розв'язок, який є особливим. Тепер ми розглядаємо друге рівняння, тобто вираз в дужках дорівнює нулю. Ми залишаємо зліва вирази, які містять в собі похідну dp по dx, справа ми залишаємо одиничку і пробуємо розв'язати дане рівняння. Тобто dp по dx виносимо за дужки, попередньо поділивши рівняння на 2, і справа у нас стоїть 1 друга. Після цього ми розділяємо змінні і інтегруємо. Після того, як ми проінтегрували, ми отримуємо х на 2, тут у нас стоїть p плюс 3p квадрат плюс стала інтегрування. Домножаємо цей вираз на 2, і ми отримуємо, що х дорівнює 2p плюс 6p квадрат плюс c, де c дорівнює 2c1. Таким чином, ми отримали відповідь ось у такому вигляді. Вираз для х, вираз для y – це загальний розв'язок у параметричному форматі. Тобто це означає, що якщо я з цього рівняння знайду p як функцію від x і підставлю його у друге рівняння, то я отримаю загальний розв'язок даного диференціального рівняння у вигляді y дорівнює y від x, і я отримала загальний розв'язок даного диференціального рівняння. І плюс я не забуваю додати y дорівнює 0, який є особливим розв'язком.